Жили собі на небі сонячний зайчик та сумна хмаринка. Сонячний зайчик був завжди веселим, стрибав по хмаринках та дарував усім промінчики світла. А сумна хмарка весь час плакала, її сльози перетворювалися на дощик, і на землі ставало сумно.
Чому, Хмарко, ти така сумна?
Мені сумно, бо я не можу сяяти, як ти, і дарувати всім промінчики світла. Я тільки плачу, <laughs> і від цього стає всім навколо сумно.
Не сумуй, Хмаринко. Хочеш, я навчу тебе радіти.
Так, дуже хочу.
А ти спробуй згадати щось приємне, наприклад, як ми граємося з промінчиками. Або як барвисті метелики літають над квітами. Або просто подивись, як весело дітки граються під дощем.
І сумна хмарка спробувала. Вона згадала, як дітки радісно бігали під дощем. Пригадала, як квіти раділи краплинкам води, і раптом відчула, як в її серці щось змінилося. З її очей перестали текти сльози, а замість них з'явилися маленькі пухнасті хмаринки. Сумна хмарка стала веселою. Сонячний зайчик зрадів.
Бачиш, тепер ти теж можеш дарувати радість, тільки іншу. Твої маленькі хмарки перетворюються на веселу гру, а дощик стає корисним для рослин.
Я весела хмарка, в небі я пливу, граю з малюками у цікаву гру. Зараз наче схожа на ведмедя я, ви не встигли кліпнуть, я вже як змія. Хмарка, хмарка, в небі подивись, це весела хмарка, нумо посміхнись.
Я весела хмарка, привіт!
Я сумна хмаринка, в небі я пливу, крапають краплинки в погоду дощову. Це я так сумую, сонечка нема, Зовсім не жартую, бо хмарка я сумна. Хмарка, хмарка, в небі подивись, це сумна хмаринка, хмарко, не журись.
Я сумна хмарка. Ех.
Хмарка я здивована, в небі я пливу, наче зачарована, руками розведу. Широко розплющую очі я свої, усьому дивуюся, дивне все мені. Хмарка, хмарка, в небі подивись, здивована хмаринка, з нею подружись.
Я здивована хмарка. Ого!
Я сердита хмарка, в небі я пливу, сіра і похмура, і несу грозу. Я зовсім не погана, хоч і грозова, трошечки позлилась і далі попливла. Хмарка, хмарка, в небі подивись, це сердита хмарка, хмаринко, не злись.
Я сердита хмарка.
Я хмарка налякана, в небі я пливу, мене все лякає, вся я аж тремчу, від вітру заховаюся, я його боюсь, я хмарка налякана, боюсь, стережусь. Хмарка, хмарка, в небі подивись, налякана хмарка, хмарко, не злись.
Я налякана хмарка. Ой, ой, ой.
Я сором'язлива, в небі я пливу, щічки червоніють, очі опущу. Я ніяковію при зустрічі новій, ось знову засоромилась від таких подій. Хмарка, хмарка, в небі подивись, не соромся, хмарко, краще посміхнись.
Я сором'язлива хмарка. Ох.
Хмарки, хмарки в небі подивись, такі вони різні, з ними подружись, сердиті, веселі, злякані, сумні, у кожного бувають емоції такі.
Малята, а я ще знаю, як можна підняти настрій тому, хто сумує. Треба до нього звернутись лагідно. Спробуйте.
Діти, яке сумне сонце! Як ми його назвемо лагідно? Сонечко, правильно, ось яке воно стало веселе. Сумна хмара. Як ми назвемо її лагідно? Правильно, хмаринка. Хмаринка тепер весела. Сумна квітка. Назвіть її лагідно. Квіточка. Тепер квіточка весела. Сумний хлопчик Андрій. Зверніться до нього лагідно. Андрійко.
І він став веселий. Сумна дівчинка Тетяна. Зверніться до неї лагідно. Тетянко, Тетяночко. А ще можна того, хто сумує, погладити по голівці, пожаліти. Дивіться, і дівчинка одразу стала весела. А ще того, хто сумує, можна обійняти, підтримати його. Дівчинка обіймає подружку. Також можна розповісти щось веселе. Подивіться, хлопчик навіть засміявся. Що ще можна зробити? Пригостити чимось, наприклад, цукеркою. Дівчинка була сумна, а тепер яка вона? Весела. Ось так, діти, можна підтримувати своїх друзів.
А ще дуже весело придумувати, на кого схожі хмаринки. Спробуйте, малята.
Діти, подивіться, на кого схожа ця хмара? Як вам здається? Так, на ведмедика. А ця хмара кого вам нагадує? Правильно, змію, немов змія повзе. А ця хмаринка на кого схожа? Правильно, на котика, який немов відпочиває на подушці. А це, діти, хто пливе? Подивіться уважно. Так, ця хмара схожа на рибку. А ця хмаринка схожа на кого? Правильно, на метелика. Ой, а на кого схожа ця хмара? Кого вам вона нагадує, діти? Правильно, вона схожа на крокодила.
А це хто, діти, ви здогадались? Правильно, черепаха. Хмаринка схожа на черепаху. А ця хмаринка на кого схожа? Правильно, на зайчика. А це хто, малята? Та це ж собачка. Так, хмара схожа на собачку. Ось які чудові чарівні хмаринки можна побачити в небі. Ось так хмарка і сонячний зайчик навчилися розуміти різні емоції. Вони стали друзями і разом дарували радість всім довкола.